В ніч на дев'яте липня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок російського ракетного обстрілу у Луцьку сталося загоряння на території гаражного кооперативу та одного з приватних підприємств міста. Вогнеборці ліквідували пожежу. За попередньою інформацією, постраждалих немає, повідомили у Де Ес Ен Ес України. На Житомирщині рятувальники ліквідували пожежі у двох населених пунктах, спричинені ворожими атаками. Горіли будівля столярного цеху та господарські будівлі. Також пошкоджені скління вікон двох житлових багатоповерхівок. Попередньо ніхто не постраждав. Загалом сили П П О знешкодили сімсот вісімнадцять засобів повітряного нападу, триста три збито вогневими засобами, чотириста п'ятнадцять локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад один мільйон двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців.
Боєць з позивним «Одеса» розповідає, що не міг дочекатися своїх вісімнадцяти, щоб долучитися до війська. Утім, навіть повнолітньому зробити це було не так просто.
Я давно хотів піти воювати, але мене не брали, тому що я народжений в Росії. Але коли мені було півгоду, ми переїхали до України, до батька.
Угу.
І також і живу.
Програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» усе спростила. Одеса знайшов в інтернеті координати рекрутингового центру, зателефонував і вже за короткий час був у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Каже, найскладніше було відвикнути від цивільного життя, але це вже позаду.
Нема зв'язку, я переймаюся, дитина захворіла, дружина захворіла. І дуже нервував по цьому поводу. Але якось воно пройшло.
Побратим Одеси з промовистим позивним «Суєтолог» теж з міста біля моря. Програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» дуже задоволений. Подобаються чіткі, прописані контрактом терміни у війську і перспективи, які відкриваються.
Вибрав собі двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Я за неї нічого поганого взагалі не чув, та навіть рекомендації. Почував себе ССОшником, грубо говоря, тому що інструктора вкладають і душу, і знання, і це все відпрацьовують, допомагають.
Сьогодні у військовослужбовців двадцять восьмої О М Б Р, як тут кажуть, фаховий день. Відпрацьовують постріл з гранатомета.
Навчання. У нас е, фаховий курс Р П Г, Р П Г сім. Е, Хлопці вісімнадцять двадцять чотири. Перевага в тому, що молоді хлопці, вони швидше навчаються. Вони все-таки більш уважні, намагаються м, найбільш повніше освоїти матеріал. Тобто, все-таки молодість, вона є свої переваги.
Домашні хлопців відпускати не хотіли. Утім, як справжні чоловіки, Одеса та суєтолог змогли відстояти свій вибір.
Жінка мені кричала, що все, розвод. І вона, як би не було, вона прийняла моє рішення і зараз чекає.
Позаду вже два місяці контракту, на картці перші серйозні виплати, а попереду бойові виходи з досвідченими побратимами.
Потрібно розуміти, то, що ти будеш воїном, який буде боронити державу. І в тебе будуть різні задачі. І це потрібно виконувати е, на доволі таки непоганому рівні. Ну, але потім ви почувствуєте результат.
Адже, власне, заради цього вони сюди і прийшли. Контракт вісімнадцять двадцять чотири діє.
Служба безпеки зірвала спроби окупантів створити агентурну мережу поблизу лінії фронту на Сумщині. За результатами спецоперації у регіоні затримано глибоко законспірованого агента Еф Ес Бе, який шпигував біля передової та формував власну групу інформаторів. Фігурантом виявився колишній військовослужбовець, підполковник запасу однієї зі складових сил оборони України. За матеріалами справи, після звільнення зі служби на законних підставах у дві тисячі двадцять третьому році він згодом пішов на співпрацю з ворогом. З урахуванням військового звання і бойового досвіду агента, його вербуванням займався один із керівників прикордонного управління Еф Ес Бе. За успішно проведену вербувальну операцію російський спецслужбіст отримав генеральське звання. Як свідчать матеріали провадження, фігурант входив до складу агентурної мережі Еф Ес Бе, яку було нейтралізовано у квітні цього року на Сумщині. Тоді співробітники Ес Бе У затримали громадянина Ер Еф та його спільника, які збирали розвіддані для прориву російських диверсантів на територію Шосткинського району. Агент-підполковник діяв окремо від інших. Він збирав інформацію про дислокацію сил оборони, що воюють на передовій. Для цього фігурант втемно використовував знайомих серед українських воїнів, з якими товаришував після звільнення зі служби. Також він паралельно допомагав куратору створювати нову агентурну мережу на прикордонні Сумської області із чинних та колишніх військових. Завданням агента було виявити однодумців серед своїх знайомих, а подальше вербування кандидатів мали здійснювати російські спецслужбісти. У разі успішних співбесід фігурант мав переправляти кандидатів для інструктажу в Ер Еф.
Співробітники С Б У затримали агента на етапі підбору нового учасника ворожого осередку. У зрадника вилучено телефон із доказами роботи на Ф С Б. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також частина друга статті триста тридцять другої. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Служба безпеки зібрала доказову базу щодо жителів Коростенського та Бердичівського районів Житомирщини, які воюють проти сил оборони на Донеччині. Обидва фігуранти нині служать ворогу у підрозділі Збройних сил Р Ф, сформованому для ведення інформаційно-підривної діяльності проти України та який комплектується зрадниками з числа українських військовослужбовців. За даними слідства, двадцятидев'ятирічний коростенець та тридцятирічний мешканець Бердичівського району здалися в полон загарбникам на Донеччині. Перебуваючи на тимчасово окупованій території, фігуранти прийняли пропозицію від рашистів про службу в Збройних силах Російської Федерації та за власним бажанням вступили до регулярних військ Росії. Крім того, фігуранти-перебіжчики активно знімаються в пропагандистських відеороликах, в інтерв'ю вони поширюють фейки-страшилки про службу в Збройних силах України і звертаються до українських військових із закликами здати зброю та виступити єдиним фронтом проти злочинної влади у нашій державі. Такі відео Кремль активно використовує для просування маніпуляційних тез про єдиний народ, громадянську війну в Україні, намагаючись створити ілюзію підтримки Росії серед українських військових. На підставі зібраних беззаперечних доказів слідчі С Б У заочно повідомили обом фігурантам про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану та колабораційній діяльності. Постановою слідчого спецслужби обидва зрадники оголошені у розшук. Обвинувальний акт щодо одного з них скеровано до суду, досудове розслідування стосовно іншого триває.
На Харківщині завершено розслідування щодо посадовців однієї з територіальних громад, які фактично обікрали власну громаду. Йдеться про майже двадцять мільйонів гривень. Саме стільки коштів було виділено на ремонт доріг, і за дивним збігом обставин саме стільки зникло через схему чиновників. Заступник голови громади уклав одразу дванадцять договорів із двома підрядниками і, як з'ясувалося, ці фірми були визначені заздалегідь. До оборудки залучили фахівця з технагляду, який нібито перевіряв якість робіт. А як виявилося на папері, бо насправді служить в Збройних силах України.
Далі за класикою: завищені обсяги, підписані акти, сумнівні матеріали, все оформлено, все погоджено. У схемі фігурують заступник голови громади, директор приватного підприємства, двоє виконробів та особа, відповідальна за закупівлі. За створення та участь у злочинній організації, за володіння майном та службове підроблення суд може на тринадцять років позбавити волі з конфіскацією майна. Коли дорога стає годівницею для посадовців, громада втрачає і гроші, і довіру до місцевої влади. Тому кожен посадовець, який вирішив конвертувати свою посаду у валюту і нажитися на громаді, має відповісти по закону. Бо дорога, яку не проклали, це чиясь швидка, яка не доїхала. У Запоріжжі повідомлено про підозру учасникам злочинної схеми, яка дозволяла забирати квартири у тих, хто вже не міг себе захистити. Йдеться про одиноких людей, які померли, не залишивши спадкоємців. Згідно із законом, їхнє майно мало переходити громаді Запоріжжя. Але ні, двоє зловмисників знайшли спосіб переписати житло на себе. Правоохоронець забезпечував оперативну інформацію про смерть самотніх людей. Адвокатка використовувала свою юридичну освіту, аби узаконити незаконне. А саме, після смерті людини фігуранти вигадували небіжчику фіктивні борги. Потім підробляли документи, які начебто підтверджували, що померлий винен гроші. І вже на підставі цього зверталися до суду з вимогою забрати житло як погашення боргу. Загальна вартість квартир, які шахраї намагалися привласнити, складає понад три з половиною мільйони гривень. Але замість нових квадратних метрів у них тепер зовсім інші перспективи. Адже ніхто не має права наживатися на смерті інших, особливо ті, хто сам має стояти на захисті закону. Досудове розслідування триває.
Мені подобається щось нове. Тобто ти не на пенсію йдеш там <laughs> каші варити, да? А щось нове, то життя продовжується, <laughs> да, це кайф. Було бажання щось змінити, ну і мені дуже подобається іменно навчатися чомусь новому, а вождіння – це взагалі для мене <laughs> вищий пілотаж. Я просто шукала роботу іменно під себе, по свої бажання, по свої можливості, що я хочу. Прислухалася так, ну, машина для мене була це щось, ну, на кшталт релаксації, тобто я отримала кайф від этого. І чисто случайно я побачила рекламу.
То ли Facebook, то ли, я не пам'ятаю що, то ли Instagram, але я зайшла, подивилася. Думаю, вроді все окей. Е, Спитала у сина, як ти думаєш? Говорить, мама, пробуй. Ну, я й подалася. Навчання, ну, десь ми займалися, мабуть, около двох місяців десь так. Теорія була. Займалися в офлайні, приходили на заняття. Було цікаво, тому що, ну, как бы, я вже давно за рулем, а в то же время немножко освіжити пам'ять. <laughs> У мене права дві тисячі четвертого року. А, ну, я за рулем була, ну, років, мабуть, п'ятнадцять водила. Тому мені якось, і мені тим більше була на механіки. Із механіки перейти на автомат, ну, как-то було дуже легко. Показала і педалі, і все, поэтому без проблем, скажем так. Головне було именно габарити автобуса. Вот это вот немножко чуть десь запечатати, запечатати, так? Я вже була на співбесіді, мені дали документ, зараз проходжу медкомісію. Е, Це автотранспортний этот парк номер п'ять, ну, автобуси, ви поняли, да, пасажирські. А там буде стажировка, так як у мене, ну, починаємо спочатку, тому е, стажировка буде там двісті з чим-то часов. Ну, мені це такий м, плюс, то есть набратися якогось досвіду. Що, що ти цього хочеш, роби. Навіть якщо не вийде, все одно роби. Тобто, коли не виходить, це теж досвід. Ти на ньому вчишся, тому не треба боятися. Життя вона така <laughs> коротка, скажімо так, тому не треба нічого боятися.
Нещодавно в Угорщині відбувся чемпіонат світу з кіокушинкай карате, де першість здобула шістнадцятирічна Анастасія Подкопаєва. Дівчина розпочала займатися карате в рідному Херсоні та вже майже дев'ять років присвячує себе цьому виду спорту.
Взагалі, я займалася раніше гімнастикою, а потім тато запропонував піти на карате. Тому мені сподобалось і тому я займаюся.
Після початку повномасштабного вторгнення Анастасія з родиною переїхали до Житомира. Тут дівчина тренування не зупинила і вже цьогоріч представила Україну у складі збірної на чемпіонаті світу у місті Сольнок.
Я виграла на чемпіонаті України два перших місця, потрапила в збірну.
І так поїхала. Бої були не сильно тяжкі, не сильно легкі. У мене було три поєдинки. Перший був поєдинок з суперницею з Угорщини, другий був зі Словаччини дівчинка, і третій був з Угорщини також.
Тричі на тиждень вона тренується із тренером Олександром Лановим. І за два місяці до чемпіонату розпочали активну підготовку.
Склали програму е, тренувань і е, з тактичної підготовки, і з силової, силової витривалості. Потім е, вже ближче до змагань е, переглядали поєдинки можливих суперниць, е, розглядали е, можливу тактику, е, яку більше е, приймати до спортсменів, е, до можливих суперниць у фінальних поєдинках. Тому е, підготовка була важка, але, як ми бачимо, досить вдала. Маємо перше місце, тому це досить потужно, особливо для міста Житомира мати чемпіонку світу. Я думаю, це дуже круто.
Анастасія зізнається, що сподівалася потрапити на чемпіонат світу.
Я готувалася вже, мабуть, з самого маленького, маличку. М, Тому що, мені здається, це мрія кожного спортсмена, спортсмена потрапити на чемпіонат світу, а тим, тим більше стати чемпіонкою. Спочатку я не вірила в це, <laughs> що я стала чемпіонкою, а вже потім була радість.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. Кафедральний костел Святої Софії – історичний і духовний центр Житомира та України. Така назва нової книги житомирського краєзнавця Геннадія Махоріна.
Книга, яка щойно вийшла, присвячена костелу Святої Софії, який є духовним, духовним центром не тільки Житомира, а й України. І саме про це розповідається в книзі, про тих настоятелів костелу, які були тут. А це кожна людина, це особистість. Взяти Юзефа Анджея Залуського, який був засновником Польської академії наук, канцлером при Королівському дворі Франції, засновником найбільшої бібліотеки у Європі, яку подарував польському народу. І так далі, і так далі.
Зокрема, читачі у книзі можуть дізнатися багато нової і цікавої інформації, яку більшість людей не знає.
Зокрема, про те, що тут поховано у тисяча вісімсот двадцять першому році от, єпископа Томаша Уейського, який сто тридцять років до цього був помер і був похований у Вільно, а сюди його перевезли і в крипті кафедрального костелу Святої Софії було поховано. Мало хто знає, що тут було охрещено в цьому костелі відомого письменника, класика польської англійської літератури Джозефа Конрада. Бо всі знають, що в Бердичеві у монастирі босих кармелітів було охрещено, а що вдруге було охрещено, і саме чому тут вдруге. Про це, я думаю, що абсолютна більшість не знає. Про те, що тут відбувалося хрещення племінниці відомого польського художника Леонарда Страшинського. І в нього хрещеним батьком цієї дитини був теж відомий польський художник Проспер Горський, який жив у Житомирі певний час і любив Україну, і його твори, його картини якраз пронизані любов'ю до України, до української природи.
Окрім персоналей, у книзі можна знайти і історію будівництва консисторії.
За деревами будинок, житловий зараз уже, а колись це була консисторія, можна сказати, канцелярія релігійна. І про історію будівництва цього, цієї споруди, хто давав кошти, хто будував і так далі. Навіть тих, хто воду підвозив, про них сказано. Про реконструкцію костелу у тисяча вісімсот першому році за проектом відомого тоді архітектора Слоньова Слоневського. І знайдено підтвердження, яке висловив Сергій Юрченко, відомий мистецтвознавець, що, можливо, цю реконструкцію проводили за проектом Юрченка, за проектом Слоневського. І я знайшов підтвердження, документ польськомовний, в якому неодноразово згадується Антоній Слоневський, і його тут робота, і скільки він отримував за кожен етап роботи, і багато-багато іншої рідкісної, цікавої інформації ви знайдете у цій книзі.
Геннадій Махорін розповідає, зосереджена робота над книгою тривала близько року.
Але ж ще треба враховувати той період багаторічний, коли накопичувався матеріал, який пізніше вже я використовував, от коли упорядковував цю книгу. Тому ця робота багаторічна.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, десятого липня, максимальна температура в день плюс двадцять чотири, вночі плюс вісімнадцять, вологість повітря вісімдесят один відсоток, вітер південний з швидкістю два і один метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.